Рожева гімалайська сіль принесла 30 тисяч доларів в місяць. В цьому відео я покажу, як заробити такі кошти, не продаючи саму сіль, а продаючи книгу про неї. Отже, переходимо в Amazon і пишемо назву нової теми Pink Salt Weight Loss Trick. Це абсолютно нова тема, яка з'явилась не так давно, всього декілька місяців назад. Тема стосується, як похудати за допомогою рожевої гімалайської солі. Давайте подивимось книги, подивимось їх всередині і також порахуємо, скільки вони приносять своїм авторам. Відкриємо ось цю книгу, вона бестселер. І можна відкрити ще якусь книгу, яка непогано продається. Так, ну давайте відкриємо цю другу, яка була ось тут. Перейдемо до нашого бестселера. Давайте подивимося, як вона виглядає всередині. Так, це у нас обкладинка. Обкладинка звичайна, нічого складного немає створити таку обкладинку. І дивимося, що у нас всередині. Йде спочатку copyright disclaimer, далі у нас йде зміст. Зміст книги. До змісту ми ще повернемось. Подивимося, що тут ще є. В принципі, все. У нас показано тільки вступну частину, introduction і зміст. В цілому Amazon не показує багато сторінок, тому що тоді б не було змісту купувати книгу покупця. Він показує просто зміст, в якому можна ознайомитись з тим, про що в книзі йдеться. Отже, ми бачимо, що Introduction, друга глава, що таке Pink Salt Trick. Далі ми бачимо спосіб, тобто це якийсь спеціальний спосіб, як користуватися цією рожевою соллю. Що робить рожеву сіль особливою? Наука, сіль і гідратація. Там, далі what is the trick can do. Що цей спосіб може робити, що він не може робити, ключовий рецепт і як це робити правильно. Ну, тобто це фактично опис цього способу, як за допомогою нього схуднути. Давайте тепер подивимось, як ця книга продається. Звернемо увагу, що це книга самовидавця. Ми бачимо в строці Publisher написано Independently Published, тобто ця книга опублікована за допомогою Amazon KDP, того самого способу, за допомогою якого і ми можемо опублікувати книгу. Відповідно, як нам порахувати кількість продажів? Для цього нам потрібно знати показник bestseller ранку даної книги. Показник bestseller ранку тут 897. Коротко скажу, чим цей показник нижче, тим краще продається книжка. Показники нижче 100 тисяч – це хороші продажі.
Показники нижче тисячі — це супер хороші продажі. Давайте переведемо цей показник в кількість продажів за допомогою калькулятора. Вводимо 897, ми отримуємо 158 продажів. Тобто дана книга продається в кількості 158 продажів кожного дня. Тепер нам потрібно порахувати, скільки ж ця книга заробляє з кожного продажу, тобто скільки автор даної книги заробляє з кожного продажу. Скоріше за все, ця книга чорно-біла всередині. Це важливо, тому що це впливає на вартість друку. Ми бачимо, що тут в основному текст, тому 99,9%, що вона чорно-біла. Значить, що нам потрібно знати? Нам потрібно знати вартість книги, кількість сторінок книги 73 і формат книги. Це нам потрібно, щоб вирахувати, скільки комісію отримує автор. Переходимо в спеціальний калькулятор KDP Royalty Calculator, вводимо тут ці дані, вибираємо наш формат книги 6 на 9, 6 на 9, вводимо кількість сторінок 72 і вводимо вартість 14, по-моєму, 99, так? Зараз перевіримо. 14,97 і кількість сторінок 73. 73 і 14,97. Нажимаємо кнопочку Submit. Ми отримаємо 6 доларів 68 центів з однієї продажі отримує автор даної книги. Якщо ми множимо 6,68 на 154, якщо я не помиляюсь, 158 на 158 продажів, ми отримуємо 1055 доларів в день, отримує автор даної книги. Якщо ми множимо на 30, ну, ми отримаємо більше 30 тисяч доларів. 31 тисяча 663 долари отримує автор даної книги в місяць. Також у нас є друга книга на цю тему, опублікована не так давно, вона опублікована всього місяць назад. Запис ведеться в серпні, це липень 25-го. І дана книга продається, зараз подивимось, 47 тисяч в неї показник продажів. До речі, якщо ви готові, скажімо так, користуватися платними сервісами, які спрощують ось ці всі підрахунки, ви можете установити собі, тобто підписатися на сервіс BookBeam. Посилання на цей сервіс буде під цим відео. Також там ви знайдете промокод, за допомогою якого ви зможете зекономити суттєву суму. Він показує всі ці самі результати, які ми рахували вручну. Тобто дана книга продається сильно менше, вона продається в кількості 5-6 продажів в день, отримує в районі 36-43 доларів в день, що дорівнює 1200 доларів в місяць приблизно. 1000-1200. Відповідно, враховуючи, що ця книга нова, їй всього місяць, вона отримує також досить непогані продажі.
Ця книга була опублікована у нас в травні 25-го, тобто вона також не сильно стара, їй всього 3 місяці. Травень, так, червень, липень. Ось, є одне маленьке застереження. Ця тема може бути під авторським правом, тому потрібно перевіряти книги на такі унікальні теми Pink Salt Trick, подивитись, чи вона знаходиться під авторським правом, чи не знаходиться. Може вона і не знаходитись під авторським правом, я цього не перевіряв. Але дуже багато самовидавців публікуються на цю тему. Ми бачимо ще одну книгу, ще одну книгу. Давайте подивимося, скільки вони продаються. Ось ця книга також опублікована 2 місяці назад, і вона вже бестселер. Вона отримує $149 в день, тобто 4,5 тисячі доларів в місяць. Ось ця книга отримує $82 в день, що також непогано, це 2,5 тисячі доларів в місяць. Тому, скоріше за все, ця тема не знаходиться під авторським правом. Але я завжди рекомендую, коли ви знаходите такі унікальні теми, які дуже добре продаються, обов'язково перевірте їх на наявність торгової марки зареєстрованої. Якщо вона є, за публікацію таких книг може бути книга видалена з Amazon через те, що вона порушує авторські права. Але в цілому ми бачимо, що тема супер свіжа, тема супер нова, і вона приносить просто шалені кошти авторам, які публікують книги на ці теми. До речі, в нас на сайті litmind.agency є книги, кулінарні книги, які ви можете купити, опублікувати. Вони продаються в одному екземплярі в одні руки. Відповідно, ви будете впевнені, що ваша книга унікальна. Також я думаю, що скоро там з'являться книги на тему Pink Salt Weight Loss Trick, іменно в форматі кулінарної книги. Тому не пропустіть нові відео, підписуйтесь на канал і якщо хочете опублікувати книги на подібну тему, слідкуйте за нашим сайтом litmind.agency. Дуже скоро там з'являться книги на цю тему.